Дозвілля молоді. Коломийки. Зрубав хлопець калиноньку та зробив сопілку. Її голос калиновий причарував дівку. Ой, ніхто так не заграє, як Іван весело. Іванкову сопілочку чути на все село. Сопілочка калинова, мала та тоненька, чую тебе з полонини, такась голосненька. Сопілочко калинова, ясенове денце, не сопілка то то грає, а любкове серце. Ой, де то та сопілочка, де то та, де то та, що ми зночі піщалала коло мого рота. Сопілочку калинову або із явора заграєш, мой мій миленький, коли буду хвора. Ой, бодайся розколола сопілочка тота, що так сумно сопілкала коло мого плота. Ой, бодайся, розколола сопілка верчена, через тоту сопілочку ходжу засмучена. Ой, заграю сопілку та півкнув листочок. Вчує любка, зрозуміє, іде її любочок. Ой, заграю сопілку, заграю, заграю, вчує мене моя любка, що живе на плаю. Сопілочка калинова шістьма воронками, тверду любов ізчинила любку между нами. Сопілочка калинова з черешні обручки, ой, у любка до сопілки золотенькі ручки.